Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми в надзвичайному гарному місці Судова Вишня, в деканальній церкві, де служить отець Володимир Пустельник. І маємо місію як голова комісії тверезості нашої єпархії Самбірсько-Дрогобицької. Об'їжджаємо всі деканати і засновуємо при церкві деканальній такі пункти, де люди можуть звертатися у справах тверезості, де мають труднощі з залежністю чи співзалежністю. І отець декан дуже на це відкритий, владика благословив. То сьогодні дуже приємно буде відслужити разом святу літургію в наміренні, би тут, в Судовій Вишні, в Судово-Вишнянському деканаті, багато осіб, які постраждали від того, чи далі страждають від залежностей, щоб Господь в це втрутився, допоміг, дав добрі думки. І так само сьогодні буде і свідчення одного з наших з Назарету хлопців, який проходить реабілітацію майже вже на завершенні. Він поділиться своїм досвідом. І наш загальний план, загальний план як цілої комісії у тверезості, щоб людини, люди мали місця, де звернутися, коли їм є тяжко, вони не знають, що робити, чи мають в тому якийсь страх, чи сором, невпевненість, і в тому лишаються наодинці. Щоб їх підтримати, щоб підказати, як з того виходити, тобто показати їм, що є можливість і ціла стратегія, як подолати те, що заважає їм дійсно гарно, комфортно жити. Дуже дякую.
Слава Ісусу Христу! А, мене звати Олег, мені двадцять чотири, і я залежний. Я залежний, а, я вживав близько шести років а, хімічні речовини. От, від сімнадцяти до двадцяти трьох е, в моєму житті насправді творилось пекло. Весь цей час в мене просто страждання, спустошення, самотність, е, наслідки дуже плачевні. Ну, тобто, це моя сім'я майже розвалилась через мене, я майже втратив своє життя, типу, через себе, е, втратив довіру. Просто, ну, це було нереально жити так. Е, я не знаю, досить мене дивує, що я стільки часу протримався, типу, е, бо е, Сенс життя, він просто втратився. Просто кожного дня, кожного дня, попри те, що цей день сонячний, ти встаєш і ти дивишся, та, ну, і виходить, ноль мрій, ноль бажань, ну, нічого просто. От, рідні, рідні плачуть, купа сльоз, мама просто старіє на очах, типу, ну, це, це власне наслідки там. Е, зараз, після того, ну, в мене Бог, вища сила моя, вона подіяла через моїх батьків, які мені е, е, не завжди, вони мені завжди пропонували допомогу, але я відмовлявся, бо було досить важко прийняти те, що, е, типу, в мене є проблема, та? Типу, у мене вона насправді була, я, ну, багато разів відмовлявся від того всього. Але в один момент, просто коли я розумію, що я або себе вб'ю, або просто вже не доживу іншого разу, вони мені пропонують ту допомогу, я погоджуюсь. Я погоджуюсь на свій страх і ризик, просто з бажанням змінити, змінити своє життя, бо е, настільки велика напруга була, <clears throat> напруга була дуже велика. Типу, аж тут, аж тут сиділо. От. І я попадаю в Назарет, а, де близько місяця часу е, я звертаю на такі, увагу на такі речі, як я просто дихаю. Як я просто дихаю спокійно, так? Як часто ми звертаємо увагу на то, як літають мушки, як росте трава, як просто відбуваються такі дрібниці в наших, в нашому житті. І, ну, ми не звертаємо на це увагу. Ну, я, власне, не звертав на це уваги. Я відновився там, е- до мене почали приїжджати мої рідні, в них почала е- появлятися до мене довіра. От, вони почали мене підтримувати, я почав, я побачив зміни на власних очах, типу, що я росту, я працюю над собою, власне, це просто мене дуже захоплює. І в мене є бажання жити.
Отче, хочу засвідчити те, що велику місію робите ви і наш Назарет, який є створений при Самбірсько-Дрогобицькій єпархії, де допомагаємо вірним зі всіх сторін. А в особливий спосіб ми можемо скористати як у своєму деканаті, з наших парафій. І думаю, що багато священників зможе і багато родин зможемо саме допомогти цій особливій місії Назарету, яка саме твориться там, оздоровлення, зцілення від узалежнення, реабілітація людей узалежнених. Я щиро дякую, і хай Назарет завжди процвітає, а узалежненики хай звільняються.
Дякую, Чедекан. Дякую, Чедекан, дякую за підтримку. І дякую, що працюєте над тим, щоб в вашому деканаті, знаєте, чим більше людей було українців, таких свідомих і тверезих християн.
Так.
Слава Ісусу!
Слава навіки Богу.
Дякую.
Все.